Подаруйте малюкам хвилини магії. Підписуйтесь на мій канал, а ваші вподобайки і коментарі допомагають казкам жити. Кай і дракончик Небо. Загублений голос бурі. Відтоді, як Кай і дракон Небо врятували озеро, минуло кілька місяців. Літо поступово переходило у теплу осінь. Листя на деревах набирало золотого кольору, а небо стало спокійнішим. Село жило мирно. Діти ловили метеликів, дорослі збирали врожай, а вечорами з гір долинав тихий спів вітру, нагадування, що дружба Кая і дракона неба подарувала світу гармонію. Та одного ранку все змінилося. Кай прокинувся від дивного звуку, не схожого ні на дощ, ні на грім. Це було щось сумне, мовчазне, немов небо плакало. Хлопчик вибіг на двір і побачив, що обрії хмар кружляють у дивному колі, але без звуку. За мить дракон небо спустився з висоти. Його очі були стурбовані. Каю, щось не так. Бурі втратили голос. Як це втратили голос? Здивувався хлопчик. Кожна буря має свій спів. Це подих неба. Але зараз грім мовчить, а коли буря мовчить, світ забуває, як оновлюватися. Без грому не буде дощу, без дощу життя. Кай задумався. Може, хтось забрав голос? Можливо, відповів дракон. Є легенда про стару бурю на ім'я Сіріус, що колись навчала молоді хмари гриміти. Але вона зникла після великої битви драконів. Якщо її голос і досі живе, його треба знайти. Кай, не вагаючись, кивнув. Тоді вирушаймо. Вони полетіли далеко за гори, де не ступала нога людини. Під ними розстилалися ліси, річки, а над ними безкрає небо. Та що далі вони летіли, то важчим ставало повітря. Раптом на горизонті з'явився гігантський вихор, замкнутий у прозорій сфері світла.
Всередині світилася буря, але без грому, лише блискавки миготіли, ніби хтось кликав на допомогу. "Це вона", – прошепотів небо. "Це Сіріус". Кай відчув, як щось холодне пройшлося по шкірі. Вітер ніби застиг у повітрі. Чому вона мовчить? Її голос викрали. Є лише одна істота, здатна на це – тіньова луна, дух тиші. Вона харчується звуками, щоб ніхто не чув її самотності. Хлопчик зітхнув. Тоді нам треба повернути Сіріусу голос. Щоб знайти тіньову луну, вони вирушили в долину лунаючих скель, місце, де кожне слово відбивалося сотнею голосів, але сьогодні там панувала тиша. Дракон небо опустився на землю. Вона вже близько. І справді, між камінням з'явилася постать з очима, що світилися, як срібні зорі. "Навіщо ви прийшли?" Її голос був ніжний, але холодний. "Ми шукаємо голос бурі", – відповів Кай. "Без нього не буде життя". Луна посміхнулася сумно. "А ти знаєш, що таке тиша, хлопчику? Це коли тебе не чують, коли навіть вітер не відгукується. Я забрала голос бурі, щоб вона відчула, як це – бути самотньою, як я". Кай підійшов ближче, не злякавшись. "Але якщо всі замовкнуть, хто тебе тоді почує?" Луна здригнулася. Ніхто. "Ми почуємо", – сказав Кай. "Якщо ти повернеш голос Сіріусу, ми залишимо тобі частинку нашої пісні". Дракон підняв голову і тихо заспівав. Не словами, а звуком, схожим на шелест вітру і тріск блискавки. Кай підхопив цей спів, і їхні голоси злилися. Навіть тиша навколо затремтіла. Тіньова луна заплакала. Я забула, як звучить світ.
І вона розчинилася у світлі, залишивши у повітрі срібний кристал. Небо підхопив його лапками і сказав: "Це і є голос бурі". Вони полетіли назад до прозорої сфери. Коли Кай торкнувся кристалу, він розсипався тисячами блискіток, і буря ожила. Грім загримів так гучно, що навіть гори здригнулися, але в тому гуркоті було щось гарне. Дракон небо радісно крикнув: "Ми повернули бурі голос." Кай сміявся від щастя, поки дощ падав йому на обличчя. І тепер світ знову говоритиме. Коли вони повернулися додому, дощ напоїв поля, ріки знову заспівали, а селяни казали: "Здається, небо сьогодні співає особливо гарно". А Кай лише усміхнувся. Це тому, що тепер навіть тиша має свою пісню.
Якщо тобі сподобалась казка, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити наступні.